Сьогодні у випуску «Час пік». Дані на показ. Схема оновлення військово-облікових даних у ЦНАПах Закарпаття та через застосунок «Резерв Плюс».
Але це тільки оновити дані. Це не означає, що ви тут можете пройти ВЛК або отримати штрих-код.
До вимкнень готові. Ужгородці про графіки відключення від електроенергії.
Я благодарю Творца, что я живу в районе шахты.
Словацька казка і підручник в одному виданні. Школярів Ужгородщини запросили на зустріч з письменницею із сусідньої країни.
Це фактично така серія вже за цей останній навчальний рік заходів, відкритих лекцій, гостьових лекцій.
Назавжди 45. На Закарпатті прикордонники вшанували пам'ять свого побратима. Майстер-сержант Василь Святиня загинув у боях за Україну 22 травня 23-го року. 45-річний Василь отримав поранення, несумісні з життям, у боях за Бахмут. У день загибелі до могили полеглого прикордонника в рідному селі Синевир на Закарпатті прийшло багато односельців, рідних та друзів. Військовий капелан Мукачівського загону протоієрей Віктор Худяк відслужив за полеглим заупокійну літію. На Рахівщині в селі Лазещина Сітроен наїхав на 9-літню дівчинку. Вона перебігала дорогу. Інцидент трапився в дообідню пору. Постраждалу з численними травмами доправили до лікарні. Водій – 28-річний житель Львівської області. Неподалік біля місцевої школи він наїхав на дитину, яка перебігала дорогу справа наліво у напрямку руху авто. Внаслідок аварії дівчина отримала численні тілесні ушкодження.
18 травня закарпатці боялись найбільше, адже в дію вступив новий закон про мобілізацію. Він, зокрема, передбачає, що всім військовозобов'язаним віком від 18 до 60 років необхідно оновити свої дані. Аби заспокоїти громадян, у стінах Закарпатської ОВА під час брифінгу спікери роз'яснили закарпатцям, як і де можна оновити дані та чим це обернеться для кожного чоловіка.
Є три точки входу, де можна це зробити. Це центр надання адміністративних послуг, це ОТЦК, ТЦК місцеві, а також застосунок, який розробило Міноборони, це «Резерв Плюс». Як працює «Резерв Плюс»? Ви, звичайно, завантажуєте його або в App Store, або на Android, тобто на ваші мобільні телефони. Це досить швидко, зручно. Ви реєструєтеся через банк ID і, ну, підв'язуєте свій банк, і там буквально 5 хвилин, і ви можете оновити свої дані. Це працює швидко, зручно, але те, що я наголошую, тут підтягнуться ваші дані з оберігу. Для цього вам потрібно внести свій номер телефону, ваш паспорт, і ви можете оновити свої дані. Але це тільки оновити дані, це Це не означає, що ви тут можете пройти ВЛК або отримати штрих-код. За цим ви мусите все ж таки звернутися до центрів комплектування. Це стосується тих людей, які виїжджають за кордон.
Зокрема, у ЦНАПах оновлюється номер телефону, електронна адреса, місце проживання заявника. Адміністратор внесе ці дані в електронну систему, а інформація автоматично підтягнеться в реєстр «Оберіг». Після цього людина, яка оновила дані, отримує витяг з печаткою та підписом адміністратора про актуалізацію даних. Також під час брифінгу наголосили, що у ЦНАПах можна отримати тільки витяг. Це не замінює походу до ТЦК.
Що потрібно заявнику для того, щоб отримати цю послугу в центрах надання адміністративних послуг? Потрібно мати при собі паспорт або ID-картку, номер облікової картки платника податку і телефон обов'язково з собою. Можливо, якщо людина має можливість зразу провірити електронну пошту, тобто на телефоні, може давати і електронну пошту, але це не є обов'язково. Значить, людина віддає особисто, приходить у ЦНАП, ніякі довіреності, нічого такого не проходить. Людина приходить особисто, пред'являє відповідні документи, які я тільки що перерахувала. Адміністратор заносить із офіційних документів дані, зі слів заявника диктує свою фактичну адресу проживання. Провірити адміністратор, звісно, не може. Що заявить заявник, вона ці дані заносить.
Не у всіх ЦНАПах можна оновити військово-облікові дані на Закарпатті, заявила начальниця відділу адміністративних послуг Закарпатської ОВА Христина Мацко. Проте до кінця тижня обіцяють все владнати.
У глибокому потоці на Тячівщині Нива злетіла в потічок. 70-річний водій загинув. Як стало відомо, керманич не впорався з керуванням і з'їхав з дороги у водойму. За попередніми даними, водій втратив свідомість через раптове погіршення самопочуття. Однак остаточна причина смерті стане відома після проведення судово-медичної експертизи. В автомобілі перебувала і 64-річна односельчанка загиблого. Жінку з травмами різного ступеню важкості госпіталізували до лікарні. Двоє місцевих жителів Рахівщини незаконно розповсюджували зброю у районі. Мова йде про 49-річного жителя села Кваси та його 50-річного односельця. У помешканні першого правоохоронці виявили та вилучили бойову гранату, 3 запали до гранат, 2 пістолети, 5 гвинтівок, оптичний приціл, майже 350 набоїв різного калібру до зброї, в тому числі автоматичної, а також 69 ножів. У помешканні іншого виявили пістолет, набої до автоматичної, травматичної та газової зброї, 2 оптичні приціли, 200 грамів пороху мисливського та мисливські ножі. Усі речові докази співробітники поліції скерували на дослідження експертам.
Без електроенергії по 4 години. На Закарпатті все частіше вимикають світло згідно з розпорядженням Укренерго. Запроваджені контролювати аварійні відключення. Ужгородці кажуть, до такого повороту готові, адже попередня зима навчила їх жити за таких обставин.
Готові? Ну а що робити? Ну, а Що робити?
Обов'язково.
Тобто, якщо нема генерації, то звідки його взяти? З 16 числа почали відключення. Ну що робити?
Ви знаєте, ми пережили вже один локдаун, так що я думаю, що ми переживемо і цей. Я особисто так.
Ну, ми до локдаунів готові, тому що та зима нас навчила, генератори не продалися, <laughs> все є. Але дуже негативно, тому що це, ну, витрати.
Не нравится, это естественно, потому что это полный дискомфорт, дети, люди старшего возраста. Это ни к чему. Я благодарю Творца, что я живу в районе шахты. І там світло не вимикають.
Нормально, якщо його по графіку включили і виключили, а не виключили і забули включити. Тоді проблем.
Укренерго повідомляють, що вимушені запровадити контрольовані аварійні відключення в усіх регіонах України. Причина – значний дефіцит електроенергії в системі внаслідок російських обстрілів. Закарпаття Обленерго отримало розпорядження про застосування графіків аварійних відключень.
Чому енергетики зараз просять переносити енергоспоживання на день з 11 до 17:00? Російські терористи за останні півтора місяці розбили майже всі ТЕС і суттєво пошкодили ГЕС. Певний час паводок допомагав тримати систему вночі. Зараз води менше, а сонця більше. Наразі ситуація настільки складна, що навіть вночі Укренерго вимушене брати аварійну допомогу з ЄС. А вдень, якщо він сонячний, активно працюють СЕС і можемо обходитись без відключень. Найближчим часом може бути лише один сценарій – уважно стежити за прогнозом погоди та повідомленнями енергетиків.
Дефіциту електроенергії не буде, запевняють у Закарпатобленерго, якщо кожен українець постійно буде вимикати світло та від'єднувати від розеток прилади, що не використовуються.
Групу порушників зупинили за 50 метрів від держрубежу. Поблизу Тиси Ашвань Ужгородського району легковий автомобіль марки «Volkswagen» рухався в бік Угорщини. У ньому перебували шестеро чоловіків. Водій транспортного засобу не виконував законні вимоги правоохоронців та відмовлявся надавати документи, які посвідчують його особу. Згодом оперативники встановили, що він місцевий житель, який за грошову винагороду погодився доставити правопорушників до кордону і вказати подальший напрямок руху. У машині перебували п'ятеро пасажирів, четверо харків'ян і один житель Запоріжжя. Як встановили оперативники, особи сконтактувалися у Харкові з невідомим, який за грошову винагороду зобов'язався переправити їх через кордон. Чоловік керував діями клієнтів дистанційно. За такий комплект послуг вони сплатили йому по 14 тисяч доларів США. На місце події викликали слідчо-оперативну групу.
Михайло – учень 10 класу Ужгородського ліцею номер 4. Разом із своїми однокласниками завітав до Ужгородського національного університету. Тут на кафедрі словацької філології діти мали можливість почитати разом із сучасними словацькими письменниками і водночас дізнатися про особливості і культуру словацької нацменшини.
У мене, можна сказати, коріння походить зі словаків. От мій прапрадід по маминій лінії, він є словаком, та й батьки вирішили мене дати в словацьку школу. Я вже там навчаюсь 10 років, тобто я 10 клас, ну, і вчу словацьку мову.
Під час заходу словацька дитяча письменниця Янка Шілерова вперше в Україні презентувала свою універсальну книгу для вивчення словацької мови. Це видання унікальне тим, що слугує і підручником для школярів.
Це перша книга в усій Словаччині, яка водночас є і казкою, і підручником, оскільки має міністерські рекомендації.
Som aj teda spisovateľka, napísala som knižku pre deti, ktorá je hlavne na učenie slovenského jazyka, ale je to rozprávková knižka a je to vlastne prvá knižka na Slovensku.
Це означає, що її можуть замовляти як звичайні школи, так і водночас ця книга дозволить батькам практикуватися з розмовної мови через казку.
Познайомити дітей із словацькою етнічністю, мовою і традиціями – головне завдання заходу. Генеральне консульство Словаччини радо підтримує кожну ініціативу, пов'язану з поширенням словацької мови і культури в Західній Україні.
Генеральне консульство разом із паном Панісом із задоволенням підтримує кожну діяльність, зокрема завдячуючи пані Янці, яка має за мету підтримати збереження і розвиток словацької мови в Україні.
Generálny konzulát pod vedením skvelého generálneho konzula pána Pánisa veľmi rád podporuje každú aktivitu, najmä
Я вважаю, що місією нас, як голів товариств, які підтримують етнічних словаків, є також і популяризація не лише словацької мови і літератури, але підтримка молодого покоління, яке підростає і яке потребує більшої уваги і більшого зосередження на словацькій мові і словацькій літературі. Цей захід надзвичайно підтримали всі організатори. Він був таким цілем до того, щоб ми об'єднали різні вікові категорії дітей і представників різних осередків, де живуть словаки. І не тільки, де вивчається словацька мова і де словацька мова живе.
Мушу сказати, що подібні заходи у нас проводяться не вперше. Це фактично така серія вже за цей останній навчальний рік заходів, відкритих лекцій, гостьових лекцій, де беруть участь багато викладачів, перекладачів, які діляться своїм досвідом з нашими студентами. І я дуже тішуся з того, що саме філологічний факультет є таким майданчиком, де зустрічаються мови, це є перетин культур, це є перетин літератур. І ми дуже радо реагуємо на такі різні пропозиції, які ми отримали, зокрема, Від різних доброчинних організацій, від національних спілок, товариств і радо відгукуємося.
Читати і водночас пізнавати словацьку культуру мали можливість запрошені учні Ужгородського району. Дитяча письменниця захопила дітей своїми новими виданнями і ілюстраціями в книзі. Ця книга-підручник стане у пригоді не лише дітям, а й дорослим для вивчення розмовної словацької.
Закарпатська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо чотирьох мешканців Ужгородщини. На території регіону ділки займалися придбанням оптових партій метамфетаміну і збували його в роздріб місцевому населенню. У лютому цього року незаконну діяльність закарпатців викрили та припинили. Тоді ж в їхніх помешканнях і транспортних засобах провели санкціоновані обшуки, виявили орієнтовно 300 грамів метамфетаміну, вартість якого на чорному ринку становить більше півмільйона гривень. Фігурантам може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.